Обіцяли, обіцяли нам, попереджували, попереджували, що ось буде підніматися тариф на електроенергію. І оп, повідомляють нам, що ніяких підвищень поки що не буде. Ну, принаймні, щонайменше місяць. Тарифи на електроенергію будуть залишати незмінними ще один місяць. <clears throat> Уряд ухвалив рішення продовжити спеціальний період із пільговими цінами на електрику для населення до закінчення опалювального сезону. Таким чином, ще принаймні один місяць вартість електрики буде залишатись такою, як і була. І тут таке питання, що це таке? Це влада злякалась обурення людей чи щось готують? Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Людей обурила інформація про підвищення тарифів. І ось уряд вніс зміни до відповідної постанови Кабміну щодо покладання спеціальних зобов'язань на учасників ринку електроенергії. Передбачено продовження впливу фіксованої ціни на електричну енергію для побутових споживачів до закінчення осінньо-зимового періоду 2022-2023 року, а саме до кінця квітня. Але, скоріш за все, вже з 1 травня в Україні будуть нові ціни на електроенергію для населення. Про це попереджали як представники влади, так і незалежні експерти у сфері ЖКХ. Зокрема, повідомлялося про 10 механізмів підвищення тарифів, які розглядались уряді. Потім з'явилася інформація, що з десятка запропонованих обрали 4. І ось саме з них будуть обирати найбільш оптимальний. І ось серед цих чотирьох розглядають і найрадикальніше, тобто це підвищення тарифів на електроенергію для населення одразу до ринкового рівня. В цьому випадку вартість електрики зросте десь майже в 4 рази. Втім, є й інші пропозиції – зробити вартість тарифів багатоступінчатою, залежно від обсягів споживання. При цьому буде діяти принцип менший обсяг споживання, нижчий за тариф. Знаєте, це все, ось вся ця ситуація зараз, вона нагадує ситуацію з водою. Пам'ятаєте, як закінчувався 2022 рік, і сказали, ось будемо підвищувати там з 1 січня 2023 року будемо підвищувати тариф на воду. А потім, оп, і немає, не підвищили, кажуть, бо люди дуже сильно почали обурюватись. Кажуть, все не будемо підвищувати, потім допрацюємо і потім. Але ось, як бачимо, з 1 квітня вже будуть підвищувати тариф на воду. Тобто тут Скоріш за все, точно так же буде і з електроенергією. Зараз, наче як відстрочують, щоб люди трошечки спало це соціальна напруга ця, і потім все рівно підвищать. А вже з 1 квітня зміняться тарифи на воду. Однак, що стосується решти комунальних послуг, так, в людей дуже багато питань. Що буде з ними? Щодо них поки що визначеності немає. Втім, вже відомо, що і відомо взагалі про те, що буде після 1 квітня. Ну, це так, це якщо поверхнево. Дивіться, гарантовано не подорожчають тарифи на послуги, щодо яких держава встановила мораторій на підвищення. Всупереч поширеній думці, мораторій встановлено далеко не на всі комунальні тарифи. Дуже багато людей просто думають, що ось мораторій встановили на все. Ні, не на все, далеко не на все. Тому ті ціни, на які немає мораторію, вони, звичайно ж, можуть переглядатися і, скоріш за все, будуть переглядатися. А ось послуги, захищені мораторієм, до кінця війни вони дорожчати не будуть. Причому заборона підвищення тарифів буде діяти як протягом війни, так і півроку після неї. Зокрема, захищені мораторіями залишаються незмінними такі тарифи: на розподіл газу, на виробництво, транспортування та постачання теплової енергії, на постачання гарячої води. Все. Таким чином, ось всі ці три тарифи, їх чіпати до закінчення війни і півроку після неї не будуть. Є також тарифи, які встановлює, наприклад, Нацкомісія. Щодо цих тарифів, то Нацкомісія розглядає доцільність їх підвищення і, звичайно, знає, коли вони стануть вищими. Щодо тарифів на газ для побутових споживачів, то Нацкомісія їх не затверджує. Нові тарифи встановлюють самі компанії-постачальники. І для більшості українців це «Нафтогаз». І хоча Нацкомісія не може вплинути на цей тариф, все ж він поки що залишається незмінним. Ну, принаймні до закінчення опалювального сезону його не будуть чіпати. Але пам'ятаєте, як казав Гетманцев, що ми дуже мало платимо. Тому, скоріш за все, якщо ось цей один каже такі речі, я думаю, що тарифи обов'язково піднімуть. А ось щодо тарифу на газ для підприємств теплової комунальної енергетики, то він має залишатися незмінним. Ну, принаймні для того обсягу газу, який підприємства ТКЕ використовують у виробництво тепла та гарячої води для побутового сектору. Ну, це якщо зовсім коротко. Будемо слідкувати, що буде далі, але поки що на електроенергію все це трошечки призупинили, хоча, я думаю, ненадовго. Пишіть, що ви думаєте про це, а в мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.